Очільниця Ічні Олена Бутурлим взяла участь у медичному форумі, який проходив у столиці. Мова йшла про те, як реформувати медичні заклади в умовах війни та які будуть наслідки реформи для невеликих міст України.
Дійсно, медична реформа з одного боку має позитивні моменти, а з іншого негативні, тому що не всі в нас територіальні громади мають населення в 40 тисяч. І якщо у нашій області, як Чернігівська, Сумська, є прикордонними, то тут є певні моменти, і їх треба враховувати, особливо у час воєнного стану, у час бойових дій. І коли Чернігівщина, кордони Чернігівщини і кордони Сумщини постійно під обстрілами, постійно під повітряними тривогами, ну, і без медичних закладів не обійтися дійсно на цих територіях. Тут є певні мінуси.
Реформа вимагає, щоб медичні заклади були облаштовані відповідно до сучасних норм. Зокрема, мали двомісні палати з індивідуальними санвузлами.
Щоб пацієнти, які перебувають на лікуванні, мали можливість задовольнити всі свої потреби, в тому числі гігієнічні, перебуваючи в палаті. Це теж дуже важливо і так і повинно бути. Людина повинна разом із лікуванням отримати і комфорт. Тому тут є свої переваги, свої плюси.
Перелаштування медичних закладів до сучасних умов потребує колосального залучення коштів з міських бюджетів, які під час війни, на жаль, скоротилися в рази.
Важко врахувати і навіть те законодавство, яке зараз працює у нас в країні, ну, важко підлаштуватися під всі моменти, під всі виклики сьогодення, складнощів всіх. Але все рівно якось треба рухатися в напрямку Європи, і ми це повинні робити, тому що ну, шлях наш тільки до Європи і до перемоги.